Всім привіт! Дмитро Малик з вами, і це канал Українська Канада. На цьому каналі ви знайдете інформацію про життя в Канаді, про імміграцію в Канаді та різні різні теми на канадську тематику. Сьогодні досить важке відео. Сьогодні відео про новину, яка шокувала всю Канаду вчора. Це відео про стрілянину у школі у містечку TumblerRidge, що в Британській Колумбії. Я зібрав інформацію максимально обережно, що підтвердила поліція, що повідомляють журналісти з посиланням на джерела та документи. Без сенсацій, без чуток, без домислів, з повагою до родин загиблих. Отже, хронологія подій. За даними федеральної поліції R C M P, виклик про активного стрільця надійшов десятого лютого близько першої двадцять по обіді по місцевому часу. Поліція оголосила термінове попередження та виїхала на місце. На брифінгу поліція е, розказала, що офіцери прибули на місце приблизно за дві хвилини і вже біля школи пролунали постріли в їхньому напрямку. Після входу в будівлю підозрювану знайшли мертвою, попередньо від самогубства. Федеральна поліція уточнила цифри. Всього загинуло дев'ять людей, включно із стрільцем, тобто вісім жертв і стрілець. Початкові цифри в перші годині, години були плутані досить, поліція це виправила. Також підтверджено, що частина загиблих була в школі, а двох людей знайшли мертвими в житлі, пов'язаному з подією. Про поранених. Багато людей пройшли огляд медичний після шоку та стресу, але двох постраждалих евакуювали до лікарні в критичному стані. Отже, хто підозрюваний і звідки взялася зброя? Поліція назвала підозрювану, це вісімнадцятирічна Джес Вен Рутселер. З різних, в різних джерелах це подається з урахуванням гендерної ідентичності. На місці вилучили довгоствольну зброю та модифікований пістолет. Поліція та мас-медіа також повідомили, що поліція раніше приїздила до цього дому через питання психічного здоров'я і що в минулому зброю вилучали, а потім повертали законному власнику після звернення петиції. Що відомо про мотив? Станом на зараз мотив офіційно не названо. Поліція підкреслює, що розслідування триває і робити висновки ще зарано. Що подають різні журналісти, різні агентства, так, які мають досить високу репутацію? Наприклад, за даними The Globe and Mail, які посилаються на джерела і документи, у родині були тривалі труднощі з психічним здоров'ям і попередні контакти з системою допомоги.
Поліція тим часом продовжує з'ясовувати, як саме було отримано зброю і що стало мотивом. Дуже важливо, ми не повинні перетворювати психічне здоров'я на ярлик, який нібито пояснює насильство. Більшість людей з психічними здоро... розладами не є небезпечними. Тут ключове питання, як запобігати ризикам, як допомогти, чи є доступ, вчасний доступ до допомоги, контроль зброї і раннє втручання, коли є сигнали небезпеки. В частині новин, матеріалів згадується гендерний перехід підозрюваної. Так? Вона була народжена хлопчиком і відбувався процес переходу у гендер, і вона ідентифікувала себе як жінкою. Я скажу прямо, це не є пояснення і не причина трагедії. І це не має ставати приводом для узагальнень чи ненависті до будь-якої групи людей. Фокус має бути на фактах, профілактиці та відповідальності. TumblerRidge – це є малесенька громада, дві тисячі людей, і такі події буквально ламають відчуття безпеки для всіх. Скажу від себе, що як тільки вчора ми це почули, ми як батьки відразу запитали нашого сина, як він почувається, так? Тому що це було відомо, і це шокувало як і нас, так і, в принципі, досить багатьох наших знайомих. Ця трагедія залишить сліди на роки. Так? І якщо ви бачите в соцмережах гарячі версії про мотив, змови, списки, ставтеся критично, мотив офіційний не названо. Якщо буде щось відомо, я напишу про це. Так? А на сьогоднішній день, якщо у вас є діти, будь ласка, поговоріть з дітьми, розкажіть про цю новину, запитайте, як вони почуваються, і розкажіть їм, так, розкажіть їм про елементарні заходи безпеки. В кожній канадській школі проводяться постійно різні так звані drills, як поводити себе, якщо відбуваються а, якісь такі небезпечні е, події. Дякую вам за увагу, співчуття родинам загиблих, бережіть себе і дітей.